Чи маєте ви право на відстрочку від мобілізації як студент? Багато з вас цікавляться, чи мають вони право на відстрочку від мобілізації під час навчання. Давайте розберемося в цьому питанні разом, відповідаючи на найпоширеніші запитання.
Хто має право на відстрочку?
Право на відстрочку від мобілізації мають ті, хто здобуває вищий рівень освіти, ніж той, який вони вже мають. Наприклад, якщо ви вже маєте диплом бакалавра, то вступ на магістратуру дає право на відстрочку. Це також стосується аспірантів та докторантів.
Які форми навчання дають право на відстрочку?
Відстрочка надається тим, хто навчається за денною або дуальною формою здобуття освіти.
Який документ підтверджує право на відстрочку?
Головним документом, який підтверджує право на відстрочку, є довідка про здобувача освіти. Її видає навчальний заклад на основі даних з Єдиної державної електронної бази з питань освіти.
Коли можна втратити право на відстрочку?
Ви можете втратити право на відстрочку, якщо повторно вступаєте на той самий рівень освіти. Наприклад, якщо ви вже навчалися на бакалавра, а потім знову вступили на бакалавра, відстрочка не надається. Також відстрочку втрачають при порушенні послідовності здобуття освіти. Наприклад, якщо ви маєте диплом магістра, а потім вступаєте на молодшого спеціаліста, це вважається порушенням послідовності. Умови відстрочки можуть змінюватися, тому слідкуйте за оновленням законодавства. Якщо у вас виникли додаткові питання або потрібна юридична допомога, звертайтесь до юридичного маркетплейсу «Консультант». Наші фахівці допоможуть вам розібратися у складних питаннях і знайти оптимальні рішення. Телефонуйте за номером, вказаним під цим відео.